Друзі, всім привіт! Є в наявності ось такий подвійний палець на жатку для зернових комбайнів Massey Ferguson. Ось так він виглядає. Дуже гарна якість. Зараз вам покажу його детальніші розміри. Дивіться, ось його загальна довжина, звідси сюди, чи висота, як правильно, буде сто сімдесят чотири міліметри. Ось так звідси сюди сто сімдесят чотири отвори від центра до центра отвора сімдесят шість міліметрів. І ще ось такий розмір від ось цієї пластини до центра дирки десять і п'ять міліметрів. Ось так від пластини до центра дирки десять і п'ять міліметрів. І ще є такий один розмір. Ось звідси, з цього закінчення до центра дирки сто шість міліметрів. Кого будуть цікавити такі подвійні пальці на жатку для зернових комбайнів Massey Ferguson, телефонуйте на номер телефону за детальнішу інформацію. Всім гарного дня!